Доброго дня, ми з України.
Сьогодні Віталій Кім знайомить з сестрою, розказує про перших мобілізованих росіян та інтригує інформацію про повернення Херсону. Вітаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Віталій Кім записує нове звернення до українців про переоцінку значення професії військовий.
Доброго дня, ми з України. Ви знаєте, минулого року я тут на цьому місці вітав наших захисників і захисниць і, чесно кажучи, не до кінця розумів, що я роблю. Але зараз все змінилося і дійсно я розумію, що таке захисник і захисниця і чому це дуже важливо. Це не людина, яка служила в армії, не всі, принаймні. Це людина, які, люди, які готові віддавати своє життя за свою країну, захищати своїх близьких та рідних. Тому я від щирого серця вітаю всіх з цим святом, з повагою до всіх, бажаю всім здоров'я, мирного неба і якнайшвидше перемогти цю наволоч. Всіх вітаю зі святом.
Через напружений графік Віталій Кім не має змоги часто бачитися з близькими, тому світлини з родиною – рідкість у соціальних мережах політика. Однак така можливість іноді з'являється. Так у своєму інстаграм Кім вперше поділився фотографією зі своєю рідною сестрою. Рідні зустрілися на неформальну прогулянку з кавою. «Привіт, сестричко», – підписав світлину політик. Сестру голови Миколаївської О В А звуть Ольга, і вона також проживає у Миколаєві. В коментарях прихильники Кіма зробили безліч компліментів Олі та зазначили, що брат та сестра дуже схожі. Які ви схожі, як близнюки, симпатюлі, які ви чудові, сестричка красуня, дуже схожа одне на одного, гарна у вас родина.
Как хорошо у нас на Україні, а?
Також Віталій Кім розповів про настрої окупантів на півдні України. Він пояснив, чи небезпечні для Зе Се У чмобіки, мобілізовані в Ер Еф чоловіки, яких країна-агресорка вже перекинула на фронт. За його словами, на півдні вже є мобіки, яких призвали в першу хвилю. Кім зазначив, що ці мобілізовані росіяни хочуть здаватися в полон, тому що вони зовсім не готові до війни. Як би ми над ними не сміялися і наскільки б вони не були небоєздатними, це все одно люди. І якийсь відсоток з них вміє стріляти. Це все одно нам додає проблем. Хочуть вони чи не хочуть, вони будуть присутні і створювати загрозу нашим Збройним силам. Нам більше доведеться працювати. Чи створюють вони серйозну загрозу? Не готовий сказати. Це військові повинні говорити і аналізувати. Я розумію тільки те, що у багатьох з них немає мотивації. Вони хочуть здатися. Вони не підготовлені.
Розповів голова Миколаївської О Д А. Кім зазначив, що проект «Хочу жити», в рамках якого окупанти можуть здатися в полон, демонструє хороші результати. Військові Р Ф швидко розуміють, що не хочуть воювати. Який відсоток здався в полон добровільно, я не знаю. Але помру за батьківщину у них не присутні. Одиниці з промитою головою таке що говорять, але основна маса після першого обстрілу дуже швидко розуміє, що не на ту війну вони приїхали і їх обдурили, додав Кім. Також він розповів про настрої окупантів. За словами Кіма, на Херсонському та інших напрямках можна спостерігати одну і ту ж картину. Частина росіян біжить без оглядки, частина здає З С У дані, а ще одна частина все ж збирається воювати. Не зрозуміти, що у кожного з них в голові. У них стоять загороджувальні загони, які не дають відступати. Це факт. Є ті кадрові військові, які хочуть воювати, в тому числі чеченці. Вони збираються воювати, але не хочуть цього робити напередку. Тому йдуть в заградзагони або тил, де стріляють з артилерії по наших містах. Найбільше страждає піхота, яка дійсно отримує багато шкоди. Саме піхота в першу чергу і вмирає. Тому вони самі деморалізовані і вони розуміють, що їх кинули просто на м'ясо. За словами голови Миколаївської О Д А, величезний шанс того, що Херсон буде повернути Україні малою кров'ю. Але не можна недооцінювати ворога. Не варто забувати, що противник все ж існує. Він існує з певними силами і засобами, зі своїм планом. Те, що у росіян в планах немає залишення міста, це факт. Але те, що вони готуються втекти, це теж факт, резюмував Кім. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!